Подарунки для особливих дітей в рамках соціальної складової новорічного вогнику каналу «Кіровоград» учасники шоу здійснюють благодійну підтримку в різних напрямках. Одним із таких благодійників став колектив газети «Кіровоградська правда». З нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю вони вручили подарунки вихованцям школи і садка для дітей із вадами слуху. Напередодні свята, яке відзначатиметься найближчої суботи, учні закладу влаштували концерт. Діти танцювали, читали вірші і співали пісень мовою жестів. На свято прийшли батьки вихованців, учні інших навчальних закладів, духовенство та благодійники. Серед останніх і редакція щотижневика «Кіровоградська правда». Журналісти подарували вихованцям свята пакунки зі смаколиками і обіцяли, що подібні заходи будуть проводити й надалі.
Це не останній наш проект. Я хочу підкреслити, що незабаром на Новий рік ми знову зробимо такий, таку підтримку, таку акцію. Я не буду відкривати всю, весь, всю інтригу, весь секрет, але це також буде для людей із особливими потребами.
Ми запросили, як завжди, багато гостей. У нас дуже багато друзів в нашій школі, в садочку. Ті люди, які нами опікуються, які милосердні і добрі, і розуміють, що таким дітям треба допомагати, вони сьогодні до нас прийшли. Вони прийшли не з пустими руками, прийшли з подарунками. Надіємося, що ці подарунки будуть цікаві і потрібні нам.